Привіт! В сьогоднішньому відео говоримо про рольову систему в проєкті Symbiotic. Поїхали! Отже, Symbiotic – перспективний проект, 35 мільйонів інвесту, передові tier 1 фонди, Pantera, Paradigm, Coinbase Ventures, тобто перспектива є шалена. Які ж є активності в даному проєкті в плані рольової системи? Це, перш за все, Cabal Program, так, тобто там ви можете здобути три ролі за 5, 10, 20 level в Discord, тобто так, вам потрібно переписуватися, за кожне повідомлення начисляється певна кількість XP, тобто все стандартно, як завжди. Також є спеціальні ролі, це і роль OG для тих, хто приєднався ще до так великого хайпу, тобто в перший там день чи в перший тиждень, тобто ті люди, які приєдналися найшвидше, отримали дану роль. Також є такі ролі, як Writer, тобто це роль за 10 тредів або 10 постів, які ви написали. Ролі за меми є, тобто 10 мемів вам потрібно створити, є ролі за вашу активність в різноманітних івентах, тобто вам потрібно відвідати 5 івентів, заскрінити, відкрити тікет і, власне, подати туди всі докази, що ви відвідали ці івенти, вам видадуть дану роль. Artistics, тобто ця роль, яка здобувається за крутий контент, за арти, перш за все, за різноманітні круті відео, тобто це вже для того, щоб так створювати більш крутий унікальний контент. Так, і загалом, якщо ви зберете ці всі ролі, можете здобути роль Symbiotic Prime, тобто це людина, яка зібрала власне ці всі ролі. Також є ще роль Symbiotic Agent, вона лімітована, там тільки 50 членів спільноти будуть мати дану цю роль. Тобто 50 членів спільноти, які були найбільш активними, які зробили найбільший внесок, отримують цю роль. І загалом є фан-ролі різноманітні. Сюди входить власне і writer, і за меми, і роль за івенти, і так далі, і тому подібне. На цьому в мене все. Допомагайте Symbiotic рости, розвиватися і здобувайте найвищі ролі в даному проєкті. До зустрічі!